Сьогодні у відео розберемось, наскільки вона притягує погляди, чому розчарувала величезну кількість людей та навіщо її взагалі створили. Друзі, всім привіт! З вами канал KRUK AUTO, це MG CYBERSTER, і сьогодні буде один із, напевно, найцікавіших влогів на нашому каналі. Полетіли, поговоримо. А поки нагадаю вам, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. І починається цей влог одразу з розчарування, тому що я вирішив підзарядитися перед початком тесту до 100% для того, щоб зрозуміти її реальний запас ходу. Але суворі українські реалії, нічого не працює, зарядки не працюють. Це означає, що світла нема, і слава Богу, що у мене є ще 71% для того, щоб почати цей тест. Потім дозарядимось і випробуємо, наскільки вона насправді гарно їде. А зараз я вам пропоную почати нашу мандрівку, і по дорозі я вам поясню, що сьогодні буде відбуватись. Зразу вам покажу, дивіться, як воно все світиться, як воно все красиво виглядає. Чи настільки це зручно, ми поговоримо далі по відео. Зараз покажу, що я спеціально обнулив бортовий комп'ютер, щоб розуміти реальну витрату за нашу з вами сьогоднішню мандрівку. І подивимось, скільки кілометрів нам вдасться проїхати. Чому саме така концепція для MG CYBERSTER? Коли ви бачите цю машину вживу чи на фотографіях, вам може здатися, що це якийсь карколомний суперкар, дуже швидкий, спортивний, це щось по типу бюджетної версії Porsche чи бюджетної версії Ferrari. Це має бути така зібрана, ультракерована машина, яка фантастично реагує на кермо, але цей тижневий тест показав для мене особисто, що це повне, тотальне гран-турізмо. Маршрут сьогоднішнього дня у нас буде сформовано таким чином, що ми зробимо великий круг навколо Києва, плюс виїдемо за межі в область для того, щоб протестити, як ця тачка поводиться на трасі. Подивимось, як вона проходить повороти на швидкості, як вона йде на обгони, ну і знову ж таки, який при цьому <laughs> вийде у нас запас ходу і яка вийде реальна витрата електроенергії. На даний час ми проїхали буквально 13 кілометрів, і я вже бачу позначку 24 кВт години на 100 кілометрів, що є таким досить немаленьким показником. До речі, поки їхав, виникло бажання подивитися, як відреагують на MG CYBERSTER найвимогливіші автомобільні критики і найвимогливіші експерти у всьому світі, Києві і взагалі в галактиці. Тому я зробив невеличкий гак і завернув на авторинок Чапаєвка. Насправді я радий, що заїхав на авторинок, тому що ви бачили прикол, що Перекупи завжди ж зупиняють вас рукою, коли ви заїжджаєте на авторинок. Переді мною їхало дві машини, вони постійно махали, як тільки до них доїжджав я, вони переставали це робити, тому що, ну, машина нішева, я впевнений, що для більшості з них взагалі загадка, що це за авто, бо вони займаються тільки якимись самими популярними ходовими моделями. І вони всі дуже різко переді мною опускали руку, щоб, не дай Бог, я не зупинився. Так як я проїжджав повз локацію, де ми часто знімаємо розгін 0-100, я вирішив, що давайте одразу, навіть не поговоривши про технічну складову, про дизайн, заміряємо розгін для того, щоб ви розуміли, про який автомобіль взагалі йде мова. Тому що тут дуже космічні заявлені характеристики. Якщо вона поїде дійсно так, як написано в книжці, то це буде, напевно, найшвидший автомобіль на каналі KRUK AUTO за всю його історію. Ну що, спробуємо? Поїхали! Це дуже-дуже швидко. Це дійсно фантастичні емоції. 3,81 у нас вийшло, 60% зарядки в нашому автомобілі. Тому, в принципі, це мав би бути реальний результат, але зараз спробуємо ще один заїзд для того, щоб переконатися в цій цифрі. Ну, що я вам скажу, результати насправді дуже круті, але за три спроби виміряти розгін мене так захитало, і мій вестибулярний апарат настільки вийшов із ладу, що я думаю, саме час зупинитися і трошки детальніше поговорити безпосередньо про історію трошечки цього автомобіля і перші враження від зовнішності Cyberster загалом. Я думаю, що для більшості з вас не секрет, що історія автомобілів MG – це не історія про китайські електрокари, які з'явились в останні там 5-10 років. Це понад 100 років історія, яка стартувала з Великої Британії. І тут варто сказати, що родзинкою MG були саме їхні родстери, які якраз дали можливість бренду розвиватися і стати свого часу одним із топових спортивних брендів у світі. І тут варто згадати, що в багатьох іменитих світових брендів зараз з'являються автомобілі, які навряд чи будуть дуже популярними з точки зору продажів, але вони показують те, що є якась данина традиціям, умовно, навіть те саме відновлення Хондою моделі Prelude, яка невідомо чи потрапить в Україну, але все ж таки це відбувається, і багато-багато інших моделей. Ну, для мене це кайф. Свої думки, звичайно, пишіть в коментарях і загалом обов'язково поставте лайк під цим відео, напишіть коментар, як вам цей автомобіль, і підпишіться, якщо ви раптом досі цього не зробили.
Тим часом ми продовжуємо нашу поїздку, переїжджаємо за межі Києва, тобто на лівий берег. По одометру зараз майже 40 кілометрів і середня витрата електроенергії 23,3 кВт години на 100 кілометрів. Їдемо ми по високотехнологічному на свій час мосту Патона, і на цьому моменті я хотів би поговорити про технологічність Cyberster. Автомобіль же ж уже не новий, презентований порядка 3 чи 4 років тому, а технології дуже сильно стрибнули вперед. Що ж у нас виходить тут? Із самого початку створення цього автомобіля було абсолютно зрозуміло, що під нього не розроблятиметься якась унікальна платформа, не будуть застосовуватись якісь інновації, тому що це нішева тачка, і зрозуміло, що її продажі не будуть такими, які б дозволили окупити в ній використання і створення якихось нових рішень. Тому за основу цього автомобіля взяли машину, яка вже знайома для каналу KRUK AUTO, і це MG4 X-Power. На тому автомобілі, до речі, теж був влог, ми на ньому їздили у Львів і назад, і хто дивився це відео, знає, що це була із найяскравіших поїздок, в принципі, в моєму житті. І саме після цієї поїздки я зрозумів, що електромобіль точно не створений для якихось далеких мандрівок. В силу цього дуже великим питанням для мене сьогодні стало якраз те, що MG – це не спорткар, це Гран-туризмо, але при цьому електричний і на ньому такий собі туризмо. Не знаю. Ну все, потроху виїжджатимемо за межі міста. Що ми маємо на даний момент часу? 59 кілометрів подолали з середньою швидкістю 36 кілометрів за годину. Звичайно, що ніяких заторів, тому що сьогодні вихідний день, але зі світлофорами і з такими досить насиченими ділянками з точки зору пішохідних переходів і місць, де ми зупинялися. Виходить у нас витрата 21,3 кВт години на 100 кілометрів. Зараз виїдемо за місто, направлятимемося в сторону Вишгорода. Далі поїдемо, потестуємо цей автомобіль на трасі і подивимось, наскільки зміниться витрата пального, враховуючи, що я рухатимуся в межах правил дорожнього руху. Що я хотів сказати ось цією всією фундаментальною історією, яка тягнеться вздовж відео про спортивні машини, про Гран-туризмо. Коли ви бачите ось цю MG на вулицю, вам здається, що це щось феєрично кероване, щось, на чому хочеться виїхати на Нюрбургринг і підкорити там абсолютно всі повороти.
В реальності, коли ви опиняєтесь за кермом цього автомобіля, розкажу це на моєму прикладі. Я виїхав від імпортера, де я її забрав на тижневий тест, доїжджаю до першого дорожнього поліцейського і, як прийнято в таких машинах, одразу весь групуюсь, тому що зараз буде жорсткий переїзд. Але проїжджаю його абсолютно м'яко. Підвіска цієї машини налаштована під комфорт, і незважаючи на те, що у неї досить короткий хід, все ж таки на нерівностях ви почуваєтесь прямо як в звичайному седані. Але чи погано це все? Я довго думав над позиціонуванням Cyberster, тому що, ну дивіться, машина коштує в Україні порядка 2 мільйони 300 тисяч гривень. Це біля 55 тисяч доларів. Давайте так, згадайте будь-кого з своїх знайомих, які люблять швидку їзду і помішані на заряджених тачках. Навіть якби MG Cyberster керувався як Porsche Carrera чи, не знаю, як Porsche Boxster, навряд чи вони б обрали MG. По-перше, електричка, пункт другий, мало місця для якогось тюнінгу, доопрацювання, апгрейду. Пункт третій – це зазвичай люди, які купляють собі заряджені ваги, заряджені BMW, і їм байдуже на те, що це нова машина, вони куплять биту, вживану. В силу цього, якщо ми не позиціонуємо MG як машину для ось цих драйверів, це буде машина для тих, хто хоче просто виділятися з натовпу. І от якщо ти хочеш виділятися із сірої маси, то якраз ось ця машина тобі потрібна. Тому що, перш за все, подивіться на ось ці двері, які виконані в стилі ламби, але при цьому вони з електроприводом. Але мені здається, найбільша фішка навіть не тут, а одну секундочку. Ось вона, родзинка цього автомобіля, це м'який дах, який можна відкинути. У вас MG Cyberster перетворюється в повноцінний кабріолет. Дуже шкода, що цю машину видали на тест тільки зараз, що з'явилась вона в тест-парку лише от на зиму, і сьогодні у нас мінус 2 і моросить дощик. Погодьтеся, що альтернатив серед нових автомобілів цій машині ви не знайдете, а серед вживаних ви купите авто, яким вже давно нікого не здивуєш. Саме на цій локації я хочу ще більше поговорити про дизайн, тому що ось там за деревами Київське море, і саме ось ця атмосфера кабріолету, яскравих машин, вайбу моря – це те, чого дуже зараз хочеться насправді. Дуже виразний дизайн з точки зору ліній, які є на кузові цього автомобіля. Просто подивіться на цей яскраво виражений бампер, які у нас ідуть по всьому периметру додаткові спідниці, невеличкі сплітери по краях. Передня оптика трішки нагадує мені інші автомобілі. Хто розуміє, про що я, можете написати в коментарях. Але загалом варто відзначити, що Cyberster – це не маленька машина, тому що її довжина понад 4,5 метри, дуже короткий задній звіз, при цьому досить довгий передній. Кліренс невеличкий, в силу цього треба бути дуже обережним, бо навіть я отут, коли з'їжджав, Трішечки черкнув, але ми нікому про це не скажемо. Найбільше цікаве для мене це дизайн задньої частини, тому що, знову ж таки, супер виражені лінії, дуже круті переходи. Бачимо такий дуже яскраво виражений задній дифузор і прикольна концепція задньої оптики, яка загалом мені подобається, якщо ми говоримо про ось цю лінію, але ось ці стрілочки, які фактично мали відображати прапор Великої Британії, більше схоже мені з ввімкненими поворотниками на ось ці знаки об'їзду, коли відбувається ремонт доріг. Знову ж таки, свої думки можете написати в коментарях, але концептуально ця машина, мені здається, це супер свіжий погляд на авто бренду MG, при цьому з відсилкою на історію. Саме це дуже кайфово. І перед тим, як продовжувати нашу мандрівку, хочу сказати декілька слів про салон, тому що насправді був дуже великий страх у мене, що я сюди не поміщусь і я не зможу протестувати це авто. Але все окей. Я навіть проїхавши сьогодні уже 90 кілометрів на теперішній момент часу, відчуваю, що мені тут комфортно і мені вдосталь місця для пересування. Тобто з ростом 1,90 м не бійтесь купувати це авто. Класно сформовано все навколо водія, хороша якість матеріалів, так, пластик доволі грубий, але за що б ви не взялися, все дуже міцно і гарно зібрано, тобто до якості ніяких зауважень і претензій бути не може. Мені подобається ось це кольорове поєднання чорного із таким вишнево-червоним кольором шкіри, плюс алькантари, плюс у нас карбон на центральній секції. Ну, дивіться, по матеріалах і по ергономіці кайф. Але от далі починаються проблеми. У нас на Cyberster є аж 3 екрани перед водієм. І весь прикол в тому, що до центрального екрану жодних питань. Інформативний, інтуїтивно зрозуміле керування через кермо, можна змінювати зовнішній вигляд через налаштування. Питання до ось цих двох бокових. Ось ви зараз бачите вид точно такий, з яким я дивлюся за кермом. Ви можете помітити, що карту я не бачу, і ось цей екран з налаштуваннями теж. А це ще один нюанс, я за кермо не тримаюсь. Варто зробити ось так, і все. Прощавай інформація. Тут, до речі, виводиться і CarPlay, який, на жаль, провідний, і Apple CarPlay, і Android Auto. Сюди виводиться навігація, сюди виводяться телефонні дзвінки. Оце для мене залишається трішечки загадкою. І тут насправді виникає питання до інженерів, які це розробляли. Ну, окей, ви будете тішити людей наявністю трьох дисплеїв, але ви геть не задумались про функціонал. Ну, це дуже-дуже сумна історія, як і сумна історія за цим дисплеєм на центральній консолі, тому що по факту це блок керування кліматом, який ось отакий невеличкий у нас інтегрований в центральну консоль.
В чому проблема? В тому, що кнопочки тут, ну, дуже-дуже такі мініатюрні, естетичні, і в силу цього користуватися ними на кривій дорозі, ну, погодьтесь, не надто зручно. Зате ось цей блок перемикання передач зробили прямо гігантським. Хоча реально вистачало б ось тут декількох кнопочок замість них. Величезні важелі для відкривання дверей та відкривання даху. При цьому все одно, коли люди сідають в цей автомобіль, одразу зрозуміти, як закрити двері, дуже-дуже складно. Якщо ви думали, що я зможу дозволити собі не проїхатись на цьому автомобілі з відкритим дахом, то ви дуже сильно помилялись. Я не знаю, який там зараз буде звук, можливо, буде вітряно, але повірте, ну це варто спробувати. Незважаючи на -2, незважаючи на вітер, мені комфортно. І ще більше мені хочеться дати газу і спробувати, як ця машина зможе проходити повороти на трасі, ось такій лісовій. Дуже прикольно насправді, дуже ефектно. Це просто кайф. Дивіться, як на мене, ця машина дійсно розкриває свій потенціал, як тільки ви виїжджаєте за місто. Ось тут є прекрасна ділянка дороги за Вишгородом в лісі, де немає людей, де немає машин, є декілька дуже класних поворотів. Ось тут ця машина показує свій вау-ефект. Вау-ефект від того, що ви можете на дуже яскравому стильному автомобілі з комфортом рухатись на досить великій дистанції, але при цьому, приловчившись відловлювати її на нерівностях, приловчившись не боятись того, що вона комфортна, ви можете подолати повороти на такій досить пристойній швидкості, і вона за них тримається. Єдине, що не на поганій дорозі, давайте так, бо як тільки з'являються якісь ямки, нерівності, латки, вона починає резонувати, входити в такий резонанс розхитування і стає страшно, чесно. Тому, якщо ви хочете порівняти цю машину з умовною навіть Mazda MX-5, я навіть не беру якихось дорогих Porsche, то це зовсім не те авто. Це про яскравість, це про стиль, але керованість тут, ну, далеко не на першому місці. Але в такому випадку у мене виникає питання, навіщо цій машині аж 510 кінських сил потужності, повний привід, якщо по факту вона справляється з ними тільки на прямій.
Справа в тому, що така версія продається у нас в Україні. У світі ж доступні варіації із заднім приводом, із меншою потужністю, і мені здається, що от саме такі машини мають сенс. До речі, зрозумів, що до теперішнього моменту відео я не сказав про батарею в цьому автомобілі. Зараз якраз час, тому що завершилась наша поїздка і можна підбити підсумки по тому, наскільки реально вона може проїхати. І так, за сьогодні ми проїхали 150 кілометрів із середньою витратою електроенергії у 28 кВт годин на 100 кілометрів. Це означає, що по факту нашої батарейки ємністю 77 кВт годин має повноцінно вистачити от в такому режимі, як я сьогодні їздив, на 350 кілометрів, що чудово, тому що вже холодно, ну і я явно не електромобіліст, я не вмію економити, тому можна було б і більше. Єдиний момент, який варто сказати, це те, що я зрозумів ще тоді з X-Power, це неможливо на цьому автомобілі їздити спокійно. Вона провокує, вона може, в силу цього хочеться на якихось порожніх ділянках дороги за межами населеного пункту розганятися швидше, ніж це є нормальним у електромобілістів, десь різкіше йти на обгони, і тоді витрата виходить такою, що умовно до Львова вам доведеться їхати з повноцінними двома підзарядками, і незважаючи на той факт, що ця машина може приймати, якщо не помиляюсь, до 100 кВт потужності зарядки, інфраструктури у нас поки що такої не вистачає. Якось так вийшло, що відео вже закінчується, а я забув вам розказати про багажник чи багажники, як це буває в електромобілі. Отже, тут небагато, тут всього-навсього 200-250 літрів об'єму, так написано у технічних характеристиках. Невеликий, насправді, отвір, тому велику валізу сюди не запхаєш, але для невеликих поїздок, в принципі, цілком буде достатньо. Якщо буде бажання, можливо, сюди якийсь багажник доставити, як то було колись на старих радянських машинах. Або ладно, це я вже крінжую. Давайте подивимося, що попереду, тому що 200 літрів – це не так багато. Це все може вирішитись підкапотним простором. Цікаво. Тут все у нас в пластику. Як бачите, не закриті у нас верхні важелі. В силу цього закидає дуже сильно болотом під капот. Я їздив якраз в таку дуже погану погоду. Тут навіть видно асфальт під машиною, видно верхній важіль, видно ось тут верхню опору підвіски. Що у нас під кришками? Може, тут якісь невеликі відсіки. Ага, тут у нас бачок для охолоджуючої рідини. Бачите, як все побудовано. Тобто простір використаний таким чином, що ніяких додаткових місць під капотом для зберігання речей у вас нема. А відповідно, тут теж. Відповідно, в нашому Cyberster Як для Gran Turismo, ну, відверто кажучи, не вистачає корисного простору. Він там є ще в салоні, невеликий за сидіннями, ну, але це все одно не те, чого хотілося б, враховуючи, що цією машиною можна при бажанні поїхати досить далеко. Я цілеспрямовано залишив записання висновків по цьому автомобілю на окремий день, і зараз я вже прямую повертати Cyberster до імпортера. Я хотів краще сформулювати свої думки за цей тиждень. Що я вам скажу? Це дуже яскрава, норовлива машина з реально якимось своїм характером, до якого потрібно призвичаїтись, якою треба навчитись керувати для того, щоб вона видавала ось той верх емоцій, на який здатна. Звичайно, що її не назвеш спорткаром. Це все ж таки, як я і кажу по всьому відео, Gran Turismo. Хтось каже, що Gran Turismo не для електрокарів, але давайте відверто. Ми зараз живемо в той час, коли багато людей на електрокарах, призвичаївшись, мандрують і на дистанції більше 500-800 кілометрів і абсолютно цим задоволені. Так, це не мій стиль, навряд чи б я купив цей автомобіль, навіть дивлячись на той факт, що я обожнюю яскраві тачки, але в ній дійсно щось є. Це супер шоукар, який показує, що MG – це історія, яка продовжується, яка розвивається, і ось такі машини є логічним їх результатом. Зараз я вам хочу подякувати, що додивились це відео до кінця, подякувати, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!